Всім доброго ранку. Бачите, як гарно груба горить. Розпалила. 6:30 зараз. Аж тріщить. Дощу сьогодні немає. Пташки гарно виспівують. Може, буде погода, але я дивилась в інтернеті, що вроді би теж дощ є. Може, десь під вечір буде. Не знаю. Талік ще спить. Такі справи. Як гарно горить.
Всім добрий ранок.
Гарного всім дня, настрою, не дивлячись на погоду. Сьогодні дощик знов. Рано не було.
Діма казав, що, каже, в них пів метра снігу випало.
Ну, серйозно?
Да, каже, що в деяких місцях пів метра, там по 20 сантиметрів снігу.
Сьогодні нам не вдалося постояти. Ми їдемо по воду, поїдемо, провіримо в розвідку, побачимо. Може, і туди не можна буде доїхати. Бо там коло села, то сказали, що там затоплено водою. Це теж далеко, я не знаю, як туди. Я вже там не була, не знаю. Ого, коли ми там були? До 8. Да. А якщо там взагалі води немає, що буде?
Приїдемо обратно.
Дорога погана чи нормально?
Нормально.
Помниш, ми колись їхали, то дуже була погана дорога. Ой, а це церква, да? Да? Я тут мало була. Я не буду називати, яке село, не треба. Це не обов'язково. Їдемо, де їдемо. Я зараз ніякі села не називаю. Україна, да і все. Ну що, можна сказати, Поліський край. Житомирщина. Бачка, красавчик.
Ой, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Спаси, сохрани. Головне, щоб грязюки не було, щоб ми доїхали. Коники пасуться. Бачиш, і воз стоїть. Приїхали по водичку. Ой, як красиво. Ай-яй, диви, якесь. А чого стільки велосипедів багато, глянь. Дві які йолки красиві є. Робить.
Ну що, наберемо що? Це відром треба носити.
Треба попробувати, давай попробуємо воду. Красиво. Дивіться, яка красота. Ключов немає, ми б зайшли б у середину. А у бабі Галі ключі. Ох, як красиво прибираю, дивіться, яка ж краса. Бачиш. Дивись, як красиво, мостик, глянь, дивись. Ну, як це ж воно там знизу.
На уголочку поверну.
Да. Красиво. У принципі, можна понабирати. Скільки в нас літрів? Ведро поставляйте, каже, да і все. Трохи довго. Але жалко, тут слід Божої Матері всередині є, да? Це ж всередині. Боже, як красиво.
Пам'ятник такий треба робити.
Красиво.
Двері закрили.
Ми просимо Бога, ми молимо Бога, веди нас до нього, веди. Свічечки. Це слід Божої Матері, да?
Там ще один є.
Де?
А що там той був?
На камні.
То воно ж
А як це ж, дивіться, як це ж воно так воно?
то перевезли.
Це Божа Мати тут ходила, да оставила.
А то знайшли в ровчок в прошлому году.
Я бачу і бачу.
Баба Галя не сказала, каже, вже ж і хреста там поставили, все, і дорожку хлопці, а вона поставила. Що вона організовує хлопців, да це перевезли. Воно ще є там, я фотографію що
Красиво.
на той бок хрест там був. А на той момент.
Бачите, яка краса. Дуже гарно. Ну там і пальчики он всередині, в церквушці, там все. П'ятка, все ножка. Колись хтось розказував був.
Ну, типа, бачив і силует Божої Матері.
Ну, вона ж тут тому і криничку зробили тут, і церкву.
Да. Ну, тут вода з містом срібла. Міст срібло містить.
Бачиш, як люди
Ну, прибирають місце, готові. Чисто було. Создано.
працюють, да. Будемо набирати воду чи ні? Вода лікувальна. Криничка сама замикана, дивіться, така красива, як домик, хатка. А то оттуда вас стікає, там все закрито, там ікони, все. Із землі. Який красивий гриб росте. Набрали вже водички. Все? Ми всю не набирали посуду. Ми попробуємо. Покажу, дуже добра вода і лікувальна вода. Чи накипу не буде? Може, накип буде в чайнику. Каже, що ні, я питала людей. А чим це вони побиляні так дерева, диви, голубим? Едем, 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 в далекие края. А дальше? Да, ты что шутишь? Хорошие соседи, далекие друзья. Я надіюся, що не скажуть, що я на російській мові заспівала. Ні? При чому там мова? Говори трошки з людьми. Що ти розкажеш?
Водички набрали, трошки побачив. Вона вміст срібла містить.
Ну, срібло не всім підходить, мабуть. Так що я побачу, як організм мій прийме.
Бо є таке, що води, ну, типа, хочеш води, вип'єш і вже другий раз хочеш, ну, пити і не можеш. Ну, я попробувала, ніякого привкусу, нема нічого, просто вода. Але цю, де ми коло села набираємо, то аж зуби, аж, знаєш, така вона, ну, наче зовсім.
Ну та, типа така ріща.
Мені здається, да, вона як реща якась така, а мені кажеться, ця така м'якша, ну теж.
Це м'яка, да.
А, ну, така ж солодка, ну, правду. Жіночка каже, у нас вода аж солодка, така добра. Так що виключаємося. Погода така, що, здається, неохота ой, навіть роботи ніякої робити. Добре, що було теплей, да, поприбирала, навіть й обої переклеїли. А там таке, вікна ще не один раз будуть митися. Це ще в веранді мені жалюзі треба буде познімати. Вже я їх 100 раз собиралась викинути і не знаю, що робити. Там з дороги все буде видно, але вони вже такі ніякі є. Плита да бризкає, помиєш їх чимось, якимось обезжирувателем. Плями здирається та й серебрянка. Та. Хороші вони попали, дуже багато год їм. Дуже багато. Дякую всім, що сказали, що гарний колір, <laughs> але мені чогось не подобається, якщо чесно. Я хочу світлий такий, а коси такі якісь як синьоватий оттінок. Взяла тоніка того. І от мені вони не... Інакше воно не виходить. Ну, правильно, пепельний. Це хто любить, то можна затонірувати жовтий колір. А рижувати, то зразу стаєш пепельний. А якби півчаса побула, я навіть не знаю, я була геть би така пепельна. А якщо світліші коси робити, то це треба йти.
Бачиш, скільки.
Ой, сок у пакетах. Ого, на дорогу я такого не розумію, траса. Освітлювати, ну я їх спалю, я не хочу переводити. Як є, так є.
Поварив, да?
Ну, то замикається вже, бачиш.
Да ти що?
Вже замок замикається. Да. Кріплення заварив.
Як? Ти ж казав, що треба купляти, що він дорогий. Скільки такий десь замочок ти казав?
Ну, не за тисячу продають, а за півтори.
Тисяча буде? Ого.
Все.
Ну, я думаю, що хіба ж воно, що ти там понаварвав і буде робити. Ну ти й молодець.
То все відкривається.
Іди, я тебе розцілую.
Угу.
Іди.
Да покусаєш, да тоді що не буде.
<laughs> Ой, покусаю. Вон цибуля, диви, яка росте. Так, бідненька, вона перемерзла. Мінус 5, мінус 7 був. Мороз це, вроді би, мінус 9 був, да? Чи не було 9? Що, Вава?
Так, нічого не страшно.
Скільки був мороз, ти казав?
Мінус 9.
Даже мінус 9 був у нас, я ж кажу, вроді би. Що? Ніхто й не замітив нашого віконечка. Ніхто не питав, бачиш. Так. Мокро все, мої хороші, вийшла. Тільки трошки так м'якше стало, погода така, знаєте, як трошки потеплішало, вже тягнеться до зараз 13:33. 13:33. О, і потеплішало. Але я вам скажу, що зараз, щоб щось підкрашувати, то дуже все мокре. Дерево мокре, все-все-все мокре. Треба, щоб гарно все повисихало. Але буде ще дощ. Каже Віталька, що буде дощ? А як же ти кажеш, замикатися буде, то сюди треба ще якийсь і ключик. О, палець, збив пальця. Оце так. Село є село. Ай-яй-яй. Давай я пойду зараз до замотай, возьму бинтика, га? Взять?
А, да.
А таки впертий. Так завжди. Мостика ж треба покрасити. Я дивилася, він так на це намок, що дуже мокрий. Ой, глянула. Такі діла. Що ти кажеш, це треба сюди запхати, да? Дьорг-дьорг.
Ну, зараз воно замикнуте. Тут є ось внизу рычажок.
Ну.
І це вверху ось до планка. Це йде до замка туди доверху.
Ну, теж робить.
Раз.
Робить.
А це тут.
Це ти теж цього говорив отуда?
Те да.
Поламав той строй. Це ж ти поламав. Невесту ховав у багажнику. Помніш, як возив? А я побачила, вона перелізла оттуда, ось сюди заховалась. Да защолкнула, почала вирівати. Ну, ти в мене хлопчик.
Раз і все.
Що?
Це так, це так.
Що не можеш до Петра?
Да я до Петра вже давно.
І що? Покажи. Що спірейка наша? Вона ж була так гарнесенько, вже листочки повикидала. Моя ти любима, я хочу, щоб ти цвіла, росла. Є листочки чуть-чуть, бачите. Піду. Зараз побачу гібіскуса. Так я не бачу, нічого не випускає. Ай-яй-яй. Дивіться. Ну таке, типу, як, не знаю, мені здається, що треба, щоб вже тут як зеленіли ці бруньки. Отакий він. Чи ще рано, бачите, й маленький поприймає. Бачите, та й маленький поприймався. Ну, я тут дивлюсь ось. Він живий. Ну, я замотаю, да не буде боліти. Ну, то кров юшить. І не докажеш. Ой, щоб уже сонечко вийшло, да якесь таке, знаєте, як зразу десь сила береться. Починаю куперсатися везде. Вже трохи там і травичку рвала, а земля мокра така, що.
Пальчик мій вже майже зажив, вже тут нічого немає. Тут, бачите, вже почти нічого нема. Я парила, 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 парила сольку і соду трошки додавала, і йод отак, на око. Трошки солі, трошки соди і трошки йоду. І все. Да, слава Богу, пройшло. Бо мене що чуть зразу останнім часом треба різати, зразу різати. Не проходить. Що він там диркає? Може, комусь треба носочки, то я можу переслати. Ну, бажано так, щоб хоч трохи оптом скину, там майже маленька буде тільки накрутка. Хоча б, щоб за дорогу вернуть. Там є такі у мене білі високі гольфи на хлопців, ну, від 40 до 45-го Nike, Adidas і Puma. Білі. І є ці такі білі невеста, і ще кольорові є, і чорні жіночі від 23 до 25. Потім є патріотичні такі, по-моєму, 25 розмір є на хлопчиків. І є по 45, там вони універсальні є. Ну, чорні там такі сірі, різні. Треба якось трохи розпродати. А там получиться, то потім ще куплю. Ну, туди-сюди, да буде ягода, да й не буде коли просто зимі стоять і ходить. Та й так. Лє, просто лє дощ. Ну що, все? Не хочу номера показувати, хоча вже всі бачили. Відкривається? Ну, вже замикає з бога. Ух ти! Я вже собі столика придумала, отак буде. Такий буде у мене тут столичок. Тут ось так, дуже великий багажник. Все, багажник замиканий. Може, замикнеш? Де пультик?
У мене все.
В сумоці? Хай буде не закрита?
Та нащо?
Ясно. Хорошо. Все.
Що я перебивати?
Боже, цілий день на дощу.
Що це ми з тобою зробили? А, замка. А, підсвітку на номер. Ну, це поки временно. Потім другу.
Да.
Каністри трохи помила, хоч дощ.
Бо лампочка перегоріла, да.
Га?
Лампочка перегоріла, да. Бачимо.
То там треба ці якісь краще купити. Зелена травичка, да? Все, дорогі мої друзі. Я ховаюся в хату, Віталій в хату, греться, груба натоплена, вечерять. І все, і відпочивати. А вам тихого мирного вечора, спокійної вам нічки, всього найкращого, бережіть себе, до зустрічі. Як завжди, ми з вами і любимо вас, особливо я. Пока.